Привіт! Отже, ми вже розібралися, як за допомогою HTML збудувати каркас веб-сторінки і як за допомогою CSS надати їй стилю. А тепер настав час для наступного, мабуть, найцікавішого кроку. Час змусити наші сторінки по-справжньому ожити. Але перш ніж ми поринемо у щось нове, давайте на секунду зупинимося і пригадаємо, де ми є зараз. Бо те, про що ми будемо говорити сьогодні, це абсолютно логічне продовження всього, що ми робили до цього.
Ми ж пам'ятаємо, так, все починалося з HTML. Це, по суті, скелет нашого сайту, його фундаментальні кістки. HTML каже, ось тут буде заголовок, тут абзац, а отут картинка. Чиста гола структура.
А потім ми додали CSS. І це вже ніби наш одяг, зовнішній вигляд для цього скелета. Кольори, шрифти, як все розташовано, словом, усе те, що робить сторінку приємною для ока.
І ось тут ми підходимо до найважливішого питання. Дивіться, наша сторінка виглядає гарно, вона добре структурована, але вона статична, як фотографія. Як же нам перетворити її на щось динамічне, щось, що буде реагувати на дії?
І відповідь на це питання – JavaScript. Це третій, фінальний компонент у великій трійці веб-технологій. Можна сказати, це та сама іскра, яка вдихає життя у наші статичні HTML та CSS конструкції.
Ось це визначення насправді чудово все розставляє по місцях. Якщо продовжувати нашу аналогію, то HTML – це кістки, CSS – це шкіра та одяг, а JavaScript – це вже м'язи та нервова система, які дозволяють всьому цьому рухатись і реагувати на світ.
Так, давайте розберемося. Інтерактивний шар. Звучить трохи по-науковому, але ідея дуже проста. Це, по суті, все, що дозволяє сторінці реагувати, коли хтось наводить мишку, клікає на кнопку, вводить текст у форму. І ключовий момент – сторінка змінюється просто на очах, без оцих дратівливих перезавантажень.
Гаразд, від теорії до практики. Що ж конкретно дає нам цей JavaScript? Які такі суперсили з'являються у розробника?
Ось тут і починається справжня магія. Тільки подивіться на цей список. З JavaScript ми можемо повністю керувати сторінкою в реальному часі. Хочемо, щоб після кліку з'явилося нове вікно, будь ласка, видалити якийсь елемент, бо він більше не потрібен, легко, змінити колір кнопки, коли на неї навели курсор, або миттєво показати повідомлення, що пароль введено неправильно – все це робота для JavaScript. Це повний контроль.
Ось це порівняння просто ідеально показує різницю. Статична сторінка – це, знаєте, як гарний плакат на стіні. Він інформативний, красивий, але він завжди однаковий. А от інтерактивна сторінка – це вже ближче до застосунку, до гри. Вона спілкується з тим, хто її використовує, вона змінюється, адаптується. Вона жива.
Звучить захопливо, еге ж, але, можливо, трохи лякаюче, з чого взагалі починати. Спокійно, шлях до вивчення JavaScript насправді має дуже чітку і зрозумілу структуру. Це не якийсь хаотичний набір заклинань, а цілком логічний маршрут.
Ось, по суті, основні етапи нашої подорожі. Починаємо з найпростіших цеглинок, типів даних, тобто з чим ми взагалі працюємо. Потім вчимо нашу програму приймати рішення. Далі опановуємо функції, щоб не писати один і той самий код по 100 разів. І врешті-решт доходимо до об'єктів та класів, які допомагають організовувати складні великі програми. Бачите, кожен крок випливає з попереднього.
І ось що важливо розуміти, саме ці, на перший погляд, базові речі і є тим фундаментом, на якому потім можна збудувати практично будь-яку інтерактивну річ, яку тільки можна собі уявити.
Що ж, давайте тепер зберемо всі шматочки цього пазла разом і подивимося на повну картину того, що таке сучасний веб.
У підсумку все зводиться до цієї простої, але неймовірно потужної формули: структура плюс стиль плюс інтерактивність. Ці три кити, ці три стовпи разом і створюють той динамічний, захопливий інтернет, яким ми всі з вами користуємося щодня.
Тепер, коли ми розуміємо, яка сила криється в JavaScript, перед нами відкриваються просто безмежні можливості для творчості. І це залишає нас з одним, але найцікавішим питанням: які ідеї тепер тільки чекають на те, щоб їх втілили в життя?